Та що таке це ваше лафуфу? Так, на жаль, світ повниться підробками лабуб, і я зараз вас навчу, як їх відрізнити від оригіналу. Перша ознака – це зуби. Тоді як у лабубу 9 гарно промальованих зубів, у лафуф їх часто більше. Другий пункт – це вушка. У підробок вони часто дивляться в різні боки, тоді як в оригінальної іграшки вони дивляться одне на одне. Четверта і, напевно, найрозповсюдженіша ознака – це обличчя, яке дивно видається вперед. Також червоний ніс – це часто ознака лафуфу. Але серед оригінальних іграшок також є червоні носи, але тільки у двох, причому секретних іграшок Chestnut Coco та Duo Duo, тому зустріти їх набагато менше шансів. Наступна ознака – це ноги. Наша лафуфа часто не може стояти, бо вони в неї криві та рухливі. Натомість у справжньої лабуби ноги та інші частини, навіть голова, не рухаються. До речі, на ногах у лабубу є справжній маркер оригінальності. Це спеціальний штамп, який неодмінно повинен бути оригінальної іграшки. Його видно тільки під ультрафіолетом. А от виробники лафуфу не дуже паряться, вони просто вирізають дирку в формі цього штампу. Можна помітити, що лабубу зроблений дуже якісно. Це помітно в усіх деталях. Але, на жаль, 99% того, що нам продають під видом лабубу, це лафуфу.